Дорогі брати і сестри, сьогодні ми почули це Євангеліє від Йоанна, і експерти-біблісти кажуть, що це перлина Євангелія, перлина Нового Завіту. Цікаво, що декілька століть це Євангеліє було загублене. Є різні теорії. Така найвеселіша, жартівливіша, то кажуть, що у першій спільноті намагалися чоловіки це Євангеліє забрати, бо боялись, що їх жінки тоді зможуть бути вільні і робити, що хочуть. Але так достовірно, то це Євангеліє нам говорить про справжню цю любов Бога до людини. І, власне, якщо ми чули перше читання, сьогодні це перше читання може допомогти нам зрозуміти теж, можливо, і можна прочитати довший варіант, всю історію, що відбулося з цією дівчиною Сусаною, що це була за дівчина, що це не була така проста історія. Це була надзвичайно порядна, побожна дівчина, яка дуже любила свого чоловіка, яка ніколи не мала поганих помислів, яка ніколи ні поглядом, ні словом, ні думкою не зрадила свого чоловіка, але через пристрасті цих старших старішин, які захотіли заволодіти цією дівчиною, і вони її звинувачують. Звинувачують її так, що аж на смерть. Але ця дівчина, вона довіряється Богові і каже: краще я буду перед Богом, ніж впаду в людські руки, як в Божі. Оця дівчина надіється на Боже милосердя, вона надіється на Божу справедливість. І ми чули в цій історії, що Господь її рятує через цього молодого хлопця, пророка Даниїла. І, власне, сьогодні, коли ми слухаємо це Євангеліє, і зразу ж ці фарисеї і книжники приводять до Ісуса, вони дуже добре знали закон. Завжди мусимо пригадувати, що, напевно, що дуже було важливо для них показати, що це є зло, щоб ніхто цього не робив, це було важливо. Але в цій ситуації вони приводять, і їх мета, звичайна процедура, яка могла статися з дівчиною, яку її зловили на цій зраді, і вбивство було для того, що вважалося, що зрада, можливо, якщо ми подумаємо до сьогодні, що зрада вбивала зрадженого в глибині його душі.
Людина, яка була зраджена, вважалася ж вбитою, майже фізично. Тому за це і була кара теж смерті. І всі разом мали кидати, щоб ніхто не був конкретно винуватий. Приходять до Ісуса, але їм це все не важливо, тому що Євангелист каже, що вони шукають якби десь Ісуса зловити на якійсь помилці, тому що закон римський не дозволяв просто вбивати без дозволу, а закон Мойсея казав, що потрібно було цю жінку вбити. І десь Ісус мав потрапити у цю пастку. І тут що відбувається? Відбуваються надзвичайно глибокі речі. Ісус не відповідає. Ісус схиляється і починає щось писати на землі. Ну теж, якщо ми звернемось до експертів, біблістів, вони говорять, що сам Господь, сам Син Божий, Він схиляється, тому що ця грішниця, вони її вкинули, невідомо, чи ця дівчина була грішниця, чи їй теж якусь пастку зробили, так? І він схиляється до цієї дівчини, тому що вона єдина, хто є там на землі, єдина, яка є оточена всіма людьми, які її взяли вколо смерті. А Ісус схиляється до цієї дівчини, і Він на її рівні просто разом з нею. Цей Бог, який є біля цього грішника, до його цього рівня, де він є, для того, щоб підняти його, забрати його з цієї ситуації. Ісус починає, Він запитується, хто, каже, без гріха, хай перший вкине камінь. І тут у цьому ми можемо собі зробити багато інтерпретацій. Знаєте, можемо завжди тепер думати, що можу робити, що хочу, якщо мені якийсь священник, чи якийсь знайомий, чи хтось-небудь мені скаже, що ти робиш, чоловіче? Ну це ж гріх. Ну слухай, якщо ти без гріха, ну то так жарські жарти є такі, так? Ну то хто мені там має право щось сказати? Ну бачиш, навіть Ісус так казав. Але так насправді Ісус в цій ситуації рятує і тих, які звинувачують, і рятує та, яка є звинувачена. Тому що Ісус міг дуже легко цих людей, які прийшли, книжників і фарисеїв, вивести на чисту воду, і тоді вони би мали розплачуватись. Але Ісус бажає врятувати всіх, і цю дівчину, щоб вона не загинула, і тих, які привели її, дати їм шанс навернутися, не мати такої злоби і ненависті в своїх серцях. І, власне, Ісус Коли всі вже відходять, залишається тільки той, хто є звинувачуваний, і залишається той, хто може простити. Господь. Немає більше нікого. Немає тих, які звинувачували. Ісус запитується, де є ті, які тебе звинувачували? Немає. Де? Хто тебе звинувачував? І я тебе не звинувачую. Але, брати і сестри, цим словом мусимо роздумувати. Господь є милосердний, Господь є любов, але Він дбає про людину у різних ситуаціях життя. Але Ісус каже: іди і не гріши, щоб чогось гіршого тобі не сталося. Не попадаймо в руки гріха, а і пам'ятаймо про те, що Ісус є милосердний. Амінь.